Друзі, привіт! З вами рубрика LuxDigest. Ну що, прийшла зима, і практично кожен автомобіль отримує обледеніння. І сьогодні ми хочемо вам зробити демонстрацію зимової мийки на LuxCyber. З якою ж проблемою автомобілісти стикаються зимою? Обледеніння в колісних арках. Це є досить серйозна проблема. Чому? Так як дороги посипають різного роду хімікатами, які налипають на арках, і такі льодяні утворення дуже негативно впливають на лакофарбове покриття вашого автомобіля. Так звані снігові шапки. Це є досить небезпечна річ. Чому? Так як при гальмуванні вона може просто сунутися на лобове стекло вашого автомобіля, таким самим чином перекриючи візуальний огляд, і може статися біда. Яке ж рішення пропонує компанія LuxWash? Це є функція «Зимова мийка» на нашому LuxCyber. Це є не нова функція. Глядачі каналу пригадують, більше двох років тому назад ми вже робили її презентацію. Но так як компанія не стоїть на місці, LuxCyber і його функції постійно розширюються, а також видозмінюються, дана функція також отримала свій апгрейд. Перше, коли ви в'їжджаєте в бокс, спрацьовує функція мийка дна. Відповідно, коли ви заїжджаєте в бокс, дуже важливо їхати максимально помало. І ще один дуже важливий момент: в тих місцях, де є на арках обледеніння, зупинятися або максимально помало їхати, щоб бокові форсунки збили максимальну кількість ось цього обледеніння. Наступна послуга – це є подвійне змивання обледеніння і снігової шапки на автомобілі. Даної послуги ви не знайдете на жодній мийці. Після цього іде сушка вашого автомобіля, обдувається спеціально турбінами. Після того, як автомобіль отримав подвійну порцію води і його LuxCyber повністю просушив, збивши краплі води, а на автомобіль наноситься піна. Після того робот піну змиває. Коли робот змив піну, наноситься віск, після чого йде осмосна вода. Після осмосної води йде спеціальний хімічний реагент осушувач, який максимально згрупує докупи усю воду, і турбіни її здують з кузова автомобіля.
Ну що, друзі, тепер ми разом з вами можемо оцінити результат зимової функції на LuxCyber. Ще один дуже важливий момент, на який би ми хотіли привернути вашу увагу. А саме, це є наше програмне забезпечення, яке постійно міняється і вдосконалюється на усіх наших продуктах. Що ж дало останнє поновлення нашим клієнтам на LuxCyber? По-перше, він став на тридцять відсотків швидший на усіх функціях, на дванадцять відсотків економічніший. Також ми змінили і додали дуже важливу функцію, яка на сьогоднішній день аналогів не має. Це є поворот руки. Рука повертається, коли автомобіль висушується. Для чого ми це зробили? Так як з руки постійно йдуть хім-, хімреагенти, а також вода, з неї постійно капає на автомобіль. Тепер рука розвертається, таким чином ваш автомобіль не отримує оцих додаткових капель. Наголошуємо, що дане поновлення ви можете встановити на будь-який LuxCyber, придбаний у компанії LuxWash. Також дуже важливий момент, що даного функціоналу не має жодна компанія і дилер, які продають китайські роботи в Україні. Друзі, в даному відеоролику ми зробили вам демонстрацію зимової мийки. Тому ми запрошуємо вас переконатися тепер самому, наскільки це якісно, швидко і зручно. Тому приїжджайте в своєму місті на наші LuxCyber. Якщо мийка, то LuxWash, а все решта – це компроміс з самим собою. Друзі, ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!